Працювати терапевти і педіатри. Треба окреме приміщення. Вони зараз розташовані в поліклініці, підходять, совершенно верно. Но вони е, розташовані таким образом, що тут кабінет терапевта, тут кабінет гінеколога, тут ще якийсь кабінет. Такого неможливо. Треба крило відділити, да, да. Да, відділити крило нам, так, надати просто приміщення, щоб люди могли прийти, зробити на першому поверсі е, е, реєстратуру і, будь ласка, да.
Дивіться, шановна пані, нас оця ваша внутрішня перипетія не хвилює. Це ваші проблеми. Нас хвилює, щоб наші міста, які є, лікарі, приміщення.
А це не наше перипетія, це, ви розумієте, це програма країни, реформування.
Так от ви, громада тому і прийшла це все відстоювати. А ті цифри вони, це вже внутрішнє таке. Ви розумієте, громада хоче почути, що нікого нічого не скорочуємо і нікому нічого ми не віддаємо.
А вам і сказали, що скорочувати, скорочувати, віддавати не буде, не буде такого. Але реформа вона йде, ви розумієте? І написано чітко, що буде скорочуватися стаціонари, тому що ви самі знаєте, що не всі люди потребують цілодобової допомоги, вони не лежать там ночі. Ви самі знаєте.
Питання не в тому.
А,
Багато людей не можуть заплатити за своє лікування, того там немає людей.
ну, так, ну це ж я,
Із-за цього менше людей, а не із-за того, що койки пустують. А тепер подивіться, комунальна плата і все остальне.
ну, я з вами не згодна.
І тут нате, хавайте вашу реформу.
Ну от ви праві, комунальна плата, ночі його немає, а платиться за енергоносії, правильно? За воду, за світ, ну платиться ж, правильно? А якщо є стаціонар денного перебування, там, де люди прийшли, покапалися і пішли додому, то там же плата скорочується. От ви рахуєте кошти, правильно рахуєте?
Я і ваші кошти можу порахувати.
Они специально это все делают.
Скільки зараз працює у вас людей і скільки необхідно, щоб працювали, щоб вони належним чином могли обслуговувати населення України?
Е, значить, зараз станом на нуль перше нуль перше шістнадцятого року кількість працюючих всього двісті дев'ять чоловік. З них лікарів п'ятдесят шість чоловік, середніх медичних працівників сто три, молодший мед-, молодший медичний персонал двадцять чоловік і інший персонал тридцять чоловік. Скажімо так, знову ж таки, реформа є, на ко-, о, ця цифра може збільшуватися в два рази, тому що на кожного лікаря, для того, щоб нам грамотно надати вчасно і якісно допомогу, потрібно бути дві медсестри. Дві. Одна повинна робити уколи, якщо погано стало, так, інша вести прийом, допомагати лікарю. Але в штатному розпису такого немає, розумієте? Тобто цю цифру двісті дев'ять можна збільшити в два рази, щоб якісно надати допомогу. Розумієте?
Скажіть, будь ласка, ви тільки що ще говорили, що буде обслуговування на дому.
А какие такие квартиры будут им отрабатывать любые аферы.
Тобто я бачу, тут багато присутніх старших людей, так?
Вот надо время затягивать, они будут время затягивать хоть до недели.
От нормальною, я перепрошую за таке слово, але нормальною людською мовою, не медичною.
Там же стоит вопрос квартиры ответить.
Поясніть, будь ласка, людям, що це означає, що людина сидить вдома, до неї приходить лікар, чи яким чином це
Куча медиков все.
Так воно і происходить.
робити?
Людина ж робить виклик. Якщо погано, роблять виклик, так викликають лікаря.
Є можливість на- надання стаціонарів на дому. В Українці це теж практикується. Якщо пожила людина, так, і в неї загострилась хронічна хвороба серця, тобто не загрожуюча стану, не інфаркт, скажімо так. Будь ласка, буде приходити медсестра, робити їй уколи, призначення лікаря, і вона отримує допомогу на дому.
Давайте регламент притримувати.
Ось такі.
Ну, Оплачується людиною.
А все, це
Людина оплачує ці послуги.
Це дурні питання, ви затягуєте час.
Ні, людина не оплачує. Ні, людина не оплачує.
Зробити треба гроші платити і теперішній лікарні, не реформувати.
Я не, не будемо надавати жителям міста запитань давати, ну це взагалі запитання. Шановні депутати, скажіть, присутні, є ще запитання?
Це безкоштовно. Кажіть.
Скажіть, будь ласка, а яким чином медсестра буде знати, що е, цьому хворому треба саме цю допомогу надати? Це значить, треба, щоб е, лікар ішов разом з медсестрою, давав заключення, а тільки потім медсестра.
Так, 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 так.
А хто залишається на прийомі тоді?
Да, да, да. А тому треба, пове- як правильно робити, то треба е, графік робити текучий. А стосовно українки, я хочу сказати, що у вас взагалі практично немає лікарів. У вас лі- немає лікарів. У вас середній вік після, після пенсійний.
Бо ми ще нема, а ми, виходить, ще.
Ні, цю, цю галузь ніхто не скорочує. Це не стосовно сімейних лікарів. Її напри-, на, на, навпаки треба розвивати. І вона має якби до розвитку.
Я би дуже вас просила, я думаю, що я зараз проголошу це від усієї, усієї громади, щоб можна було нормальною, людською, не медичною мовою інформувати і розказувати це, доводити це в засобах масової інформації, щоб людям було зрозуміло, чого їм очікувати і як це буде тривати.
Та є лікарі. І не хочу, щоб їх не було.
Добре, хорошо, ми виступимо ще по телебаченню, можливо, в газеті виступимо.
Дякую. Скажите, а как это по поводу оплаты врачей?
А?
Оплата врачей тогда как? Если на врача ложится функции не только прием, но еще и бегать по всему району где.
А оплата звичайна, така, як у всіх лікарів.
Вони і так бігаються.
Оплата звичайна. Можливо, далі буде щось розвиватися, а поки так.
Тобто нагрузка збільшується, а оплата не збільшується.
Да, да. А оплата не збільшується. Оплата не збільшується. Трохи.